З 12 по 19 травня проводиться Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Ця подія привернула увагу журналя дитячої телестудії FF Media. Хто може найкраще розповісти правила безпечного поводження на вулицях і дорогах? Звісно, наш поліцейський офіцер громади Роман Воробйов. Тому рушаймо до нього. Зараз триває Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Тому ми підготували декілька запитань, відповіді на які можете знати тільки ви. Багато дітей не знають, з якого боку треба обходити транспорт, щоб перейти дорогу. Розкажіть, як це робити?
Автобус, тролейбус, маршрутні транспортні засоби треба обходити ззаду. Трамвай треба обходити спереду.
Скільки існує знаків дорожнього руху і чи всіх їх треба дотримуватися?
Знаків дорожнього руху в правилах дорожнього руху затверджено 360. Водії, які керують транспортними засобами, повинні знати знаки, які регламентують рух транспорту. Пішоходи повинні знати свої знаки.
Чи можна переїжджати пішохідний перехід на велосипеді?
Пішохідний перехід переїжджати на велосипеді заборонено. Велосипедист повинен встати з велосипеда і перевести велосипед через пішохідний перехід.
Які ознаки означають пішохідний перехід?
Це є таблички і дорожня розмітка. Дорожня розмітка – це так називаємо зебра, а знаки пішохідний перехід, вони зазначені в правилах дорожнього руху в пункті п'ятому. Інформаційно-вказівні знаки – це знак на синьому кольорі з трьохугольною табличкою, в якому показан пішохід, або рух вліво, або рух вправо.
У нашому селищі існує перехід траси і вулиці Сковороди. Перехід там, як і переїзд, дуже складний.
Коли пішохід підходить до даного того пішохідного переходу, який знаходиться на тому перехресті, треба уважно подивитися вліво-вправо, побачити, що транспорту нема, який буде рухатися в бік пішохода, і тільки тоді переходити.
Зараз настала тепла пора, коли на дорозі багато велосипедистів. Чи можна велосипедистам їздити по трасі?
Велосипедистам можна їздити по трасі, але водій велосипеда, велосипедист должен досягнути віку 14 років. Також він повинен бути одягнутий в кольоровий одяг, щоб його було видно з далекої дистанції. Як в нічний час, це світлоотражаючі жилетки або катафоти, які повинні розміщатись на велосипеді, так і в днівний час теж повинні бути катафоти та яркий одяг, щоб водій транспортних засобів з далекої відстані бачив, що рухається велосипедист.
Ще одне запитання щодо велосипедистів. Чи можна їхати велосипедом по тротуарах?
Велосипедом по тротуарах рухатись заборонено. На велосипеді по тротуарах може їхати тільки дитина віком до 7 років на дитячому велосипеді в супроводі батьків.
Що таке проїзна частина дороги та чому важливо дотримуватися правил руху на ній?
Проїзна частина дороги — це елемент дороги для руха нерейкових транспортних засобів. І це є зона повищеної небезпеки. Тому дуже в юному віці біля траси лучше не знаходитись, а якщо знаходитись, то треба бути в супроводі дорослих.